Всім привіт! Сьогодні ми граємо з вами Brookhaven та Speed Draft. Давайте почнемо сьогодні з Brookhaven. Заходимо. Думаю, будемо грати як за звичайне життя. Як за звичайне життя. Я серйозно, до речі, сказала. Brookhaven. Brookhaven. Ой. Ну, гаразд, заходимо. А тепер зараз не Brookhaven повільно грузиться, так що. А, ну, не так і вже й повільно бачу. А тут, по-моєму, має бути гарний скін. Гарний скін. Так, зараз тут, по-моєму, появиться кнопочка. Окей. Ось в мене гарний скін тут має бути ось такий. Красивий, красивий, правда. Правда, правда, правда. Так. Очевидно, все загрузилось в мене тако. Давайте зайдемо в поліцію, жартую. Давайте купимо морозиво. Шоколад. Бачу, я собі тут мужичка знайшла. <laughs> Я знаю, я зроблю собі маршмеллоу. I from I. Зараз я хочу по приколу написати I from Ukraine. Ну, чесно, може, то ще хтось з України. Ще хтось з України. From Ukraine. Де та У. Навіть з великої напишу. У. Юа. Давайте отако, Юа. I'm from UA. USA, типа, я пожартувала. Де той чел?
Мені треба того чела знайти. Ну, такий маленький. Це я хочу з ним чуть. Маршмеллоу такий шейк йому дам. Ну добре, давайте мене. Прикол, в мене місто не прогрузилось. Я тупо думаю, що ми живемо. <laughs> Я тупо думаю, що ми зараз живемо в полі якомусь там, де посеред того знайшовся якийсь майданчик. Знаєте, ух, це моцно. Ух, це моцно. А. О, є. Чекаємо на зупинку. Можна тут автобус, до речі, викликати? Не можна. Посидіти тут можна. Давайте візьмемо собі машинку. Давайте велосипед. Що нам? Що нам робити? О, ой, вибачте, я це хотів нажати. Давайте все, забираємо машину. Ми забираємо. Беремо таку машину. І їдемо за тим челом. Чесно, я так довго їду, точніше обертаюсь, так що він вже встигне втекти від мене. Нічого, я його ще пригледжу. Пригледжу. Так, де є така машина? Підкажіть мені. Ай-яй-яй, вибачте, вибачте, я не хотіла до вас їхати. Я не знаю, що це він, я просто по отако стану. Вибачте, вибачте, мені просто треба розвернутися. Так, я хочу глянути так. Тут ніхто не живе. Назад здаємо, назад, назад. Глянути, чи тут хтось живе. Ай! Живе! Давайте я сюди тупо заїду. Вдруг тут. Тут відкрито, прикол. Давайте я все-таки візьму велосипед, бо мені не дуже вдається. <clears throat> Машину забираємо, велосипед беремо. Все, забралась машина. Давайте я собі вакент. Жартую, вже не можу. Я пожартувати. Я думаю, що я швидше. Я швидше, я швидше, я швидше. Блін. Yes, це я. Так, давайте ось цю хату. Так. Я її зразу зачиняю. Я її зразу закриваю.
Тако. Може і зра... У мене таке відчуття, що цю хату нереально закрити. Нічого, я всіх і так банити буду. Що? Я думаю, що я взяла не таку хату, як для мене. Якась хата будівельника, блін. Ай-яй-яй-яй. Я думаю, що я по цій драбині. Прикол? Зараз просто. Вей? А, це багажник. Коротше. Вей? Серйозно? А я знаю, як пробратися. Беремо мішок. Взяла? Ні, отут біля дверей. Ні, отут. Я впала. А. Прикольно лежить ту хату. Вона відчинена, заходь. Він не йде. Клас. Чого я так радую, що прикол, це моя хата. Це моя хата, вийдіть, будь ласка, з моєї хати. Добре, зайдемо. О, це якась. Це знімальна студія. Якийсь лабіринт. А, я думаю, що це тупо недобудована хата і все. А прикол, я туди не можу зайти. Через ніяку шпаринку. Прикол? Вей? У мене сусіди появились. О, клас. Я хочу якось вийти з цієї хати. А, я думаю, що я зроблю ось цю хату 13, хоча я її вже не раз спалювала. Ага. Я серйозно вже, коли жила в хаті 13, я її весь час спалювала. По випадковості, як там кажуть. <clears throat> Я просто рубаємо. Памс. Тунс. А, не може так. О, жаль, що не можна. Я би стрибнула задоволенням. Давайте тако. Хата. Хату забираємо. Yes.
Добре, давайте ще 6 хвилин залишу. Давайте йдемо. Там можна хату взяти. Йдемо, позаходимо в хату. Прикол, це дуже велика хата. Прикол, це хата титана якогось. Або я десь застрягла, що ли. Я тупо тут в щелині йду. Я не знаю, куди я йду. Ха, я вже знаю, куди ця хата нас виведе. Чи ця хата вже була, чи то якийсь аеропорт, як там кажуть. А, це певно. А хоча, дивіться, яка гарна. А, це аеропорт. Стоп, чого я зразу подумала? А, мотель? Стоп, секунду. А ми вийшли в місто? Вей? І чому я щойно не могла бігати? Боже, мені ця гра вже здається хорором. Хорор. Інді-хорор. Блін, reconnect. Ні, disconnect, точніше. Давайте вийдемо все. А ні, ну, не вийдемо. Чекаємо чуть-чуть. Та куди я йду? У мене така повільна походка, знаєте. <laughs> Добре, я думаю, що ми все-таки давайте вийдемо поки що. Давайте поки що глянемо у speedrun. Speedrun, давайте перше зайдемо тоді вже. Вже перше. Ух. Давайте беремо 5 хвилин. А може пробувати? А, тільки ці. Давайте 5. Будемо спішити, я візьму my stylus. Я не знаю, як буде стилус по-англійському. Стилус, коротше, візьму. У мене таке відчуття, що це туди. Єдине на всі віки. Добре. Добре, хай грузить. Грузить. О, skip. No. Давайте все no. На чисто. Пчела. Би. Получити монету. Давайте візьмемо все-таки получу монету. Я не знаю чого. Зараз я гляну. Ах. Домашка. Тако. Добре. Давайте йдемо поки що на ковзанок, бо я ж не можу. А чого я? О, от, остата. Так я люблю повертатись. До речі, дивіться. Ух.
Ух. Прикол заді мене. Дивіться. Від мене я не можу зупинитись. Прикол, я не можу зупинитися. Я ж як сюди йду, я можу. Давайте я сама буду їздити. Ну як сама, швидко, оперативно. Чогось я думала, що я можу тут зупинятися сама, типу. Ай. Чого я за неї повільніша? А знаєте, що я зроблю менше коло і буду тако просто бігати. Бігати навколо. О. А, я певно зрозуміла. Стоп. Коли ти робиш стрибок, звичайний стрибок, одразу пару стрибків. А ні, це просто гра зламалась. Добре, це що таке? Ні, мене робоксів нема. Чого не можу до них приєднатися? У мене картини не висвітлюються. Так, скільки? 100, 152 тисячі, а ну, за місяць. За місяць. А, добре, зараз вже місяць, типу, пройшов. Коротше, мені це чесно не дуже цікаво деколи, але от що я так поцікаво, дивіться, я хочу зараз мелодію заграти. Хочу мелодію заграти. Закрийся, мелодія. Стоп. А хоча, знаєте, тут. Коротше, я хотіла, це нереально заграти. Просто дивіться. Чого я не можу нормально бігти? Все. О, дивіться. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту. Ага. О, все, час сходить якраз, знаєте. Зараз буду оцінювати. Я буду, знаєте, всіх на п'ятірочку. Хм-хм-хм. Ой, ну гарнюня бджілочка. Гарнюня. <laughs> Я пожартувала. Я пожартувала. Я пожартувала. Ух, я так хочу, щоб була чорниця. Ну, камільошка. Аж пару раз можу натиснути. Я не знаю, чого я так вирішаю, щоб я все на п'ятірочку оцінювала, але знаєте, я не такий прям художник. Але. Але. Життя вирішує все, що попереду. Так що. Я так зрозуміла, тут серйозні болівання. А, ну добре, нас тут тільки шестеро. Ну, може більше. <laughs> Добре, давайте поки що за тих 20 секунд підемо. Вибачте, що я такий нубчик скін, але. О, бачите, дивіться. А. Дивіться. Зараз. А, ще 5 хвилин, так що. Секунд, точніше. Ах, я ж стрибнув в кінці. О, добре. Сон. Добре. Давайте візьмемо от такий більш колір. Кісточка малесенька. Я забула, що тут не можна зближувати. Давайте тоді якось. Так. Так, тоді. Я перше малюю часу основу, але я не дуже розумію, як я це маю намалювати. Я стараюся щось нормально малювати. Такі великі книжка. Давайте це замалюємо. Кісточку. А, це маленька кісточка. Беремо на 100%. Ну, я думаю, що у нас ще є там 4 хвилини, думаю, можемо і не спішити. Тако, розслабляємося, не нервуємося. Ще раз трохи меншу кістку. Блін, я не можу.
Нормально це все зробити. О, більш-менш. Ну, якось так. Ой, вже цяточки не стало, та нічого, піде. Давайте тоді ще це вище. Ось так. Ну, якось так. Більш. Так. Ну, <laughs> більш-менш. Давайте візьмемо темніший відтінок. То ніби ковдра вже сповзає в дитини. Я не знаю, як я це уявляю, але, ну, в реальному житті. Але знаєте, що є вже в цьому житті, то і буде. Велика кістка. І замальовуємо ось цю серединку. Чого я хочу, щоб було все мультяшно, має бути реалістично. А? Я не можу. Добре, зробимо таке. І такий прям білий, якийсь такий. Ой, блін. Переборщила. Dream Job? Я не зрозуміла серйозно. Так, оп, оп. Я тут знаю, що сонце Dream. Dream. Що не встигла? Я зараз не встигну. Лишається цілих 2 хвилини, я не встигла. Чому я так завжди говорю? Добре, давайте візьмемо отакий темний. Та піде. Це зробимо такий міні-фон. А подушку я зроблю отаку більш фіолетову. Тоже більш так. Так. Я знаю, що такі подушки — це зло, які стоять. Так, тепер беремо такий більш тілесний. Що? Що не було? О, тілесний. Кісточку зменшуємо. Тоді така голова. Ох, така собі голова. Блін, мало часу лишається, тут шия. Давайте волосечко якраз таке більш відтінку зробимо. Ось такі блакитні хмаринці буде.
Так, і беремо білий колір. Більш такий відтінкуватий. Такий. А, я не встигла. Я знаю, що я не така кісточка така. З. З. Я не знаю, я не встигла намалювати повністю. Ну, вже знаєте, вже що є. Поки що я не буду оцінювати. Тоді оцінила, бо тоді я не малювала. Зараз я не буду оцінювати. Ну, так. Ой. А це що? А, ну більш-менш. А все одно не оцінюю. А це що, сон? Це сон? А, це може бути мрія, до речі. Це може бути мрія. Це може бути мрія. Ух! А! Це що, скажіть? Піс. Що це вже? А, це точно сон, вибачте. Оцінити я не можу. О, це мої, до речі. Ну, знаєте, так собі, але порівняно зі всіми, я думаю, <laughs> найкраще. І виграли. Хто виграв? А, я ні на якому місці. Ну, а на якому я місці, якщо вже не третьому? Я на п'ятому, серйозно? Ну, добре, давайте закінчимо вже це відео на таких закінчимо на таких класних ковзанах це відео. Не переживайте, скоро вийде ще одне відео. Буде ще багато відео. У яких випусках. Ну і всім па-па!